Багато людей чекали на дев'ятий етап обміну полоненими. Приїхали з різних куточків країни з надією почути рідний голос чи хоча б щось дізнатися.
Написав, коли виходив на позицію: "Доброго ранку, кохана, я тебе люблю". І все. Це була остання його фраза, і більше я не, нічого не знаю. Він вже десять місяців як пропав безвісти. Чекаю, надію, <laughs> надіюсь, вірю, молюся кожен день. Прошу Бога повернути його і, і нема ні одного дня, якого б я про нього би не подумала. І тому я тут. Я хочу чути звістку, бодай яку-небудь.
Родина з Харківщини приїхала з маленькою донькою захисника, яка народилася вже коли батько зник безвісти.
Так як він хотів, Євангеліна, це означає благая вість.
Тобто ви чекаєте на благовість?
Ми чекаємо. Ми постійно приїжджаємо, ми дуже раді за хлопців. Ми їх підтримуємо, як можемо. Ми їх вітаємо вдома. Кожна мама, кожна жінка жде, кожна дитина. Ми дуже раді за них, хто повертається, і надіжда у нас є, що наш теж коли-небудь повернеться.
Є ті, хто приїздить вперше, а є ті, хто не пропустив жоден обмін.
Я кожного разу відчуваю, кожного дня, що він дасть про себе знати, і я їду з такою надією, все ж таки, що мені сьогодні пощастить. Сподіваюся, що сьогодні я почую від нього «кохана, їду додому», тому що кожен день це біль, з яким я проживаю, і мені дуже важко це переносити, тому що кохання мені до нього дуже велике і безмежне, і в нього також, і ми планували свої мрії, планували своє звичайне буденне життя, а вже сьогодні мені доводиться стояти тут і очікувати хоч якоїсь маленької інформації.
Він сказав, що йде на позиції, вийде через два дні і перезвонить. І більше на зв'язок з нами не вийшов.
Минулі от обміни були там тілами загиблих, його серед ну, загиблих немає, так?
Не, немає, просто безвісті зникли.
Тобто ви, ви вірите, що все ж таки він десь?
Віримо, що він повернеться, надіємося на це, іншої віри в нас немає.
Підтримую двоє діток. У мене старша дівчинка і менша дівчинка. І віра в те, що ми знайдемо чоловіка живого, я знайду. І поверну додому.
Ми дуже з ним схожі, я завжди була з ним.
Це донька татова. Повністю татова.
Під час дев'ятого обміну додому повернулися важкохворі та тяжко поранені захисники. Загалом після стамбульських домовленостей вдалося визволити більше тисячі українців. Є серед них і жителі Чернігівщини. Хлопцям важко після років неволі і знущань, але вони щасливі повернутися додому.
У мене русский казав: "Оставайся", я кажу: "Ні, я не предатель, я в Росії не буду служити, я Україні служу".